Так, усім доброго дня. На дворі паде дощ, але треба посадити рози. Хочу показати, яке коріння, тому що там почали, що я неправильно відео знімаю, що я недобре знімаю, а ви не вмієте знімати, а ви коріння не показали. Люди добрі, я все знаю, як показувати. Просто якщо я не сажу, якщо це неділя, я вам зняла відео, то я не буду вам розпотрошувати рози, будьте трохи толерантні і якось будьте добріші попросту, бо інакше нема слів. Хто писав, той знає, для кого я це говорю. Дивіться. Розовицю бачили, отаке коріння, гляньте. Отаке коріння. Тепер вам покажу, як вони упаковані. Отак упаковані рози. Ось так. Ось так упаковані рози. Бачите? О. Ось така розочка. Ось таке. Бачите? Корінчики гарні, здорові, все повністю. Все залежить, який кущик, яка роза замолоденька. Бачите, ця роза вже доросліша і корінь має такий, бачите, який. Тут дала попелу, всередину дала попелу і дала, зараз вам покажу, принесу зараз. Чекайте хвилиночку. Дала ось такі горошки, це таке пресоване натуральне добриво. Коров'ячий тут гній, різне тут, коротше. Це є сухе. Я попросту тут посипала трошки і буду садити. Ви не маєте, можете давати будь-що. Салітру, цей попел я дала, посипала. Отак цих горошків ще трошки дам, я дала вже. І зараз я буду садити цю розу. Корінчики треба розправити. Але дивлюся, що ще треба буде глибше. Глибше, тому що треба, щоб оце все було пригорнуто. Значить, я буду копати глибшу ямку. Посажу, покажу вам. Так, дивіться. Ця бумочка так росте, чи що воно? Так, глибше я її закопала. І тепер загортаю. Обов'язково зараз я її добре пролию, тому що Тому що земля посядеться під нею однозначно. До речі, там, хто дивився мої відео, там розочка одна така є, що я казала, що я її просто обріжу там і цей. Вони побачили, бо я пообіцяла їм, що відео зніму. Побачили мої відео і розочку мені ту замінять. Сказали, що поміняють мені розу. Так що ось так. Дуже мені подобається, що таке відношення до клієнтів. Ось так. Все, буду садити далі, все посаджу, вам покажу. Проливати я буду укорінювачем. Буду розводити укорінювач і буду укорінювачем це все підливати. Так, дощ падає, не стає, ну але рози я посадила. Бачите, рози всі посаджені. Зараз буду проливати їх отаким стимулятором росту. Кореневий. Грандіс отакий, я вже відірвала. Це розводжу на відро води. У мене тут 10 літрів. І під кожний кущик тут пише, зараз вам скажу, у рідкому, в робочому, так, бо можна в сухому вигляді посипати, а у вигляді розчину. Взагалі тут треба розводиться 5 грам на 5 літрів теплої води. Я буду розводити на 10 літрів води, тому що я хочу пролити всі кущики, а потім я ще візьму укорінювач, більшу дозу і ще раз пролю. І пролю зараз кожний кущик, а тоді під кожний кущик окремо налию відро води. Обов'язково. Пролию відро води. І тут в мене відро велике, тут 12 літрів. І зараз, як я садила, я вам показувала. Коріння гарне, рози гарні. Можете замовляти. От. Я зараз розмішаю. Я буду просто хочу пролити, у мене більше немає укорінювача, і я просто хочу пролити всі рози. Воно розчинилося, бачите, все гарно.
Взагалі-то тут пише на 5 літрів води і 250-300 грам під кожний кущик цим розчином. Укорінювачі є різні. Тюльпанчики мої. Роза у мене швидше посаджена. Все. І зараз буду проливати, ще буду проливати по відрові під кожну розу. От так я садила рози. Взагалі-то мені навіть кинули рекомендацію на месенджер. Кинули мені, як садити, показано, як яму копати, на скільки сантиметрів, все повністю. Ну, взагалі я дуже задоволена цим, мій розкішний сад. Вони супер, мені дуже подобаються. Розочку мені пришлють іншу, казали, замість тої, хоча я ту посадила теж, вона в мене теж посаджена. Але вже будемо бачити результат, як зацвітуть. Кожний кущик різний, видно, що кожний кущик інакший. Просто інакший. По кольору навіть палички, патички всі різні. Ну, але чи будуть такі, як я замовляла, чи ні, ну, то ми вже з вами подивимося. А вам бажаю, хочете, замовляйте. Я силочку лишила, попереднє відео є розпаковка роз. Я силочку лишила на рози, де хочете замовляти. Навіть у подарунок дали дві малини. Так що до нового відео.